З нового року низка європейських країн змінила для українських біженців правила перебування. Час пільг минув, і тепер замість тимчасового захисту на перший план виходять іспити, робочі контракти, ну і валізи на виїзд. Отже, що саме змінюється для наших співвітчизників за кордоном? Чому, наприклад, Німеччина закриває притулки, а Франція змушує вчити свої закони? Оксана Шнайдер зараз нам розповість.
Німеччина переглядає можливості. Прихистивши понад мільйон двісті тисяч українців, країна змінює курс. Замість соціальної підтримки – ставка на роботу. Найбільші приймальні центри, як от колишній аеропорт Тегель, готують до закриття. На місці терміналів летовища зведуть берлінський житловий квартал. Для тих, хто приїхав пізніше, й соціалка нижча. За інформацією видання «Більд», лише з серпня до Німеччини в'їхало двадцять тисяч українців віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Пік прибуття припав на перший тиждень жовтня.
Загалом кількість первинних в'їздів з осені перевищує показники першої половини року. Первинні в'їзди є показником міграційних процесів, але їх не можна прирівнювати до прохання про захист або до тривалого перебування в Німеччині. Федеральне відомство у справах міграції та біженців Німеччини.
Задля легалізації у Франції потрібно готуватися до іспитів. Париж запроваджує тест на інтеграцію для тих, хто претендує на статус резидента. Необхідне знання законів та цінностей республіки. Марія, яка вимушено переїхала сюди через повномасштабну війну, уже знає нові правила.
З першого січня усі іноземці, які бажають проживати на території Франції на постійній основі або отримати громадянство Франції, мають здати тест Сівік, який складається з сорока питань на різні тематики: історія, культура, цінності Франції. Українці, які знаходяться на тимчасовому захисті у Франції, ці зміни не стосуються.
Жорсткішими для українців стали умови в Ірландії. Соцвиплати скорочені, термін перебування у державному житлі обмежений. Новоприбулим дають лише тридцять днів. Далі самостійний пошук квартири на і без того дефіцитному ринку оренди. Польща ж готує радикальний крок. Уже навесні планує скасувати статус тимчасового захисту для українців. Жодних автоматичних виплат, лише національні дозволи на проживання на підставі роботи. Мовляв, збереження особливих умов для українців може створити нерівність серед інших мігрантів. Уряд вже підготував відповідний законопроєкт.
Метою законопроекту є уніфікація системи підтримки для всіх осіб, які перебувають під тимчасовим захистом, адаптація положень до нового етапу міграційної ситуації. Після майже чотирьох років ситуація біженців у Польщі є більш стабільною, а державні установи та органи місцевого самоврядування навчилися обслуговувати новоприбулих іноземців у рамках звичайних процедур. Міністерство внутрішніх справ та адміністрації Польщі.
За даними Євростату, в Євросоюзі під тимчасовим захистом близько чотирьох мільйонів трьохсот тисяч українців. Найбільше у Німеччині, Польщі та Чехії. Колективний захист для них діятиме до березня дві тисячі двадцять сьомого. А далі кожна країна встановлюватиме власні правила. Є С уже фінансує так звані центри єдності. Там українцям допоможуть обрати шлях. Або легалізація через блакитну карту для фахівців, або добровільне повернення додому. Тренд дві тисячі двадцять шостого року у Є С – самостійність. Європа залишає двері відчиненими, але тільки для тих, хто готовий грати за її правилами. Оксана Шнайдер, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.